Я не випадково запитав, тому що ну, ваше особисте відчуття від того, хто виграв, ну, від перемоги Трампа, в мене теж вони були змішані. Я чудово розумів головою, що ну, Байден втратив той порив, який в нього був на початку широкомасштабного вторгнення. Ну, ми всі захоплювалися ним. Передача купи зброї, ти так поглядом на мене дивишся, але все ж таки.
Захоплювалися?
Ну, я, я дозволь, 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 я, я зараз заберу трішки часу вашу, друзі, і далі буду просто мовчати.
Я б готовий з тобою сперечатися.
Вже буде ваше, ваше слово. Бо справді він збирав докупи багато країн, передав багато зброї, і двадцять другий рік звільнення Харківщини і Херсонщини показало, що зброя американська дуже ефективна. І м, пізніше, коли вже оце все перейшло в ну, таку тягучий процес, воно вже просто-напросто змінювало думку багатьох українців і ставлення до демократів, і все більше і більше схилялися до того, що Україна, якщо Камала Харріс вона виграє, то ця тяглість влади Байдена і демократів, вона нам дуже може нашкодити. Всі були ну, просто ну, відчаї. Це те, що я бачив у себе в соціальних мережах, у своїй там, можливо, мильній бульбашці і так далі. Перепрошую, не мильній, інформаційній. <laughs> Це, на жаль, інформаційна бульбашка – це реалія. І справді Дональд Трамп сьогодні відкриває нові можливості для того, щоб щось було. Що ми поки що не розуміємо? Чому я роблю зараз такі висновки? Ми вчора, записуючи онлайн-програму із Фесенком, спілкувалися з приводу привітання Путіним Трампа, якого не було, але воно ввечері з'явилося. І пізніше Пєсков після виступу Путіна на Валдаї сказав, це офіційне привітання Путіним Трампа з обранням на посаду. І також Пєсков прокоментував можливість завершення війни за двадцять чотири години. Ну, він каже, ну це не зовсім так виглядатиме, але Путін вчора чітко сказав, що він хоче і що він готовий до переговорів. Такої максимально чіткої артикуляції і апеляції до США про переговори з Україною раніше не було. Це один момент. І другий момент, ще трішки часу займу, дуже важливий, тому що відбулося перше призначення в адміністрації Трампа. На цю хвилину вже є. Дональд Трамп оголосив про нього, головою його адміністрації стане Сьюзі Вайле, близька радниця і одна з основних менеджерок виборчої кампанії Трампа. Я не знаю, хто вона, але в принципі це не настільки важливо, тому що важливі інші моменти, тому що повідомляю, що радником з нацбезпеки може бути. На сьогодні називають дві кандидатури. Річард Гренел, радник Трампа з питань зовнішньої політики, був присутній на зустрічі з Зеленським, коли Зеленський був у вересні у Вашингтоні. І Кіт Келлог, а це вже цікавіше. Радник Трампа, один з авторів пропозицій щодо закінчення війни Росії проти України. Я сьогодні знайшов цей матеріал. Я хотів би ознайомити всіх, що ж пропонує цей Кегел, і ми, Келлог, sorry. І ми від цього відштовхнемося якраз по тобі, по твоїх зауваженнях, емоціях і так далі, там демократи і тут натя. Так от, двадцять п'ятого червня агентство Reuters повідомило, що радники екс-президента США Дональда Трампа представили йому свої пропозиції щодо завершення війни.
І одним із них, авторів цієї концепції, був саме генерал Келлог. Він пояснив Голосу Америки, зокрема він давав великий коментар, там розлогий, це перше джерело, що він не є радником кампанії чи екс-президента Трампа на той момент і говорить лише від власного імені. Але він представив Трампу і, знаєте, воно трішки не корелюється. Це бачення було опубліковано ще в травні і як частина стратегії національної безпеки США Дональда Трампа. Це його зовнішній вектор. Келлог і Фред Флейтс, це ще один автор, який також працював керівником апарату в Раді нацбезпеки під час президентства Трампа, то це люди все дотичні до Трампа, є авторами глави «Америка понад усе, Росія і Україна». У стратегії опублікованій йдеться про те, що США мають розпочати формальну політику щодо встановлення режиму припинення війни, про що ти, власне, щойно говорив, та початку мирних переговорів. США продовжуватимуть озброювати Україну, аби стримати Росію від наступу під час або після досягнення угоди, але лише у випадку, якщо Київ погодиться розпочати переговори. І така точна заява, заява сьогодні пролунала від речника Держдепу США чинного. Тобто тут говорять таку пропозицію, і тут раптом уже виходить Держдеп США сьогодні і говорить, ну ми не проти, якщо почнуться перемовини, ми ж лише за, уже після цих заяв, які обмінялися, Трамп привітає, Путін привітав Трампа, і вже розмова Путіна про те, що готові до переговорів, і тут Держдеп підключається, так, ми також готові. Аби заохотити Росію брати участь у переговорах, США та інші партнери по НАТО могли б відкласти членство України в Альянсі на тривалий час, це пропозиція, яка пропонувалася Трампу, в обмін на всеосяжну мирну угоду, яку можна перевірити з гарантіями безпеки. Тут я не знаю, про що мова йде. Вони також не пропонують Україні відмовитися від повернення усіх земель, але робити це Київ має впродовж тривалого періоду, закінчивши процес, можливо, після смерті Путіна, і дипломатичним шляхом. Стратегія пропонує використовувати часткове зняття санкцій з Росії для спонукання Кремля піти на певні кроки до миру, а також встановити податок від імпорту російських енергоресурсів для відбудови України. І е, конкретно Келлог сказав журналістці наступне, що це варіант, який президент може використати у разі обрання. Почали відразу казати, що це план затверджений президентом. Ні, зовсім ні. Тобто варіанти можуть бути. Але повертаємося ми саме до того, хто ці люди, і цей генерал, прізвище якого Кіт Келлог, він працював у Раді Трампа, був одним із авторів пропозицій, що я щойно сказав, яку озвучив, і він претендує стати радником нацбезпеки, це другий Салліван. Тобто той, хто буде дути у вуха президенту США. Я ще раз перепрошую, що загаяв багато часу, але ми тепер розуміємо, яка може бути риторика Трампа. Це не якась там аморфність, не здогадки, це пряма мова конкретно людини, наближеної до Трампа.
Чітко.
Чітко, чітко і ясно.
Чітко, про що я казав.
Да. Бо публікації, які були в пресі, то вони дійсно вони базувалися на багатьох заявах. Тому я хотів би попросити вас, друзі, звісно, якщо ви не проти, щоб ми зараз спробували розібрати оцю перспективу, яка в Україні є. Я не говорю про майбутнє не випадково України, так?
Тим паче, ще раз повторю, вчора Путін дуже-дуже був такий, знаєте, зговірливий. Я вже готовий там перемовлятися і так далі. Але ви не забувайте, що території, які ми віднесли до Конституції, це території Росії. Ну, хотіть не вредно, як кажуть. Шкода не хотіти, чи як, погано не хотіти.